Ми колемо гормон Омнітроп в дозуванні 0,4 мг кожного вечора, як я казала, о 9. Лікарня нам видала в Дніпрі, головний ендокринолог, на 120 днів. Це було в квітні місяці. Наразі він у нас закінчився. Коли буде наступна видача гормону, нам невідомо. Тому ми купуємо його за власні кошти через аптеку. Замовляємо і купуємо. Гормон дуже дороговартісний. На рік лікування це, напевно, 1500 гривень, а то й більше. Це не враховуючи різні обстеження, МРТ головного мозку нам ось потрібно буде робити в грудні місяці, бо окрім того, що Даринка маленька з ростом, у неї гіпопітуїтаризм, в неї ще церебральна кіста головного мозку, і на гормоні росту росте абсолютно все. Тобто, можливо, навіть росте пухлина в головному мозку, тому будемо їхати ще в Київ, в Охматдит на обстеження далі.